Правдоподібно, вівторок буде мати зустріч з синодом із Святішим Отцем Папою Франциском. Прошу вас, помоліться за наш синод і за ту зустріч. Бо справді маємо дуже багато чого собі навзаєм папі сказати і в очі поглянути. Чомусь так склалося під час війни, Папа не розуміє України, а Україна не розуміє папи. Можемо то саме про Росію сказати. Папа не розуміє Росії, ані її історії, ані її сучасних злочинів. І саме нам, на нашу долю, випало бути голосом правди українського народу навіть перед Святішим Отцем там у Римі. Правда є така, що часом багатьом людям, багатьом діячам, навіть релігійним, часом є набагато більше комфортніше перебувати у солодкій брехні російської пропаганди, аніж глянути в очі часом жорстокої, але української правди. Але наша церква завжди була матір'ю і учителькою свого народу, завжди його обороняла, завжди була його голосом перед могутніми світу цього. Наша церква завжди була державотворчою, яка підтримувала національно-визвольні змагання свого народу. За них разом з тим народом терпіла концтабори, тюрми, жорстокі тортури, навіть смерть. Але потім разом ми пережили воскресіння нашої свободи і незалежності. І сьогодні нам, спадкоємцям всіх тих славних наших попередників, випала доля і завдання не тільки воювати за нашу свободу на полі бою з російським агресором, але теж і відстоювати правду на тому інформаційному фронті, про який я вже сьогодні згадував. Тому помоліться за нас, щоб наш голос не затрісся, щоб через нас промовив могутній митрополит Андрей Шептицький і незламний патріарх Йосиф Сліпий, щоб справді наша церква могла сповнити свою святу місію в тих непростих обставинах сучасного світу. А це все зробимо, як тільки Божий народ за нас, за свою церкву буде молитися і їй довіряти. Навіть тоді, коли хтось ту довіру хоче нам знищити і розбити.